Зв'язку Ганна Гопко, голова правління мережі АНТС, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах у скликань у восьмому скликанні. Вітаю. Ганно, хотіла розпитати про підсумки Кримської платформи і ухвалені там резолюції. Який практичний ефект це матиме?
Ну, насправді ми всі говоримо, що двадцять третій рік Крим – це achievable goal, це е, ціль, яка є абсолютно реалістичною. Тому Кримська платформа, вона додає, е, як то кажуть, більше аргументів, чому Україна має отримати більше зброї для того, щоб успіхи наших е, збройних сил у відвоюванні територій е, на Харківщині, на Херсонщині, вони успішно закріплювалися, і ми наближалися до повного відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. І фактично Росія вторглася в Україну із спробами анексії Криму, і повернення Криму для нас є критично важливим. Тому така платформа – це мобілізація світової підтримки, що ніяких ми не можемо йти компромісів, ми не можемо йти на жодні поступки, ніякі peace deals, а саме якраз все, що стосується з поверненням Криму. І тому Кримська платформа, парламентський діалог чи парламентський напрям є надзвичайно важливим.
Паралельно з Кримською платформою почали дуже, ну, гучніше і частіше лунати заяви, зокрема і від європейських посадовців, про конфіскацію російських активів на користь України. Чи є якісь там практичні кроки в цьому напрямку? Ми знаємо, що Канада ухвалила законодавство. Кіра Рудик, лідерка «Голосу», казала, що аналогічне законодавство вже готує Естонія і Литва. Ми би, звичайно, хотіли, щоб і Штати це зробили, ну, як там і стали би флагманом, ну, як воно завжди буває.
Ну, я дуже сподіваюся, що Канада, хоча я говорила зараз тут на великому форумі із демократії, який відбувається в Тайвані, в Тайпеї, із представником канадської правозахисної організації, які наполягали на визнанні російської збройної агресії геноцидом. І після е, ухвалення закону про конфіскацію тепер треба прописати механізми, як саме конфісковувати російське майно, яке знаходиться в, Кон- в Канаді. Але є ще е, важливо зараз, щоб і Європейський Союз, і кожна окрема держава, член Європейського Союзу, так само Британія, ну і найголовніше, як ви сказали, Сполучені Штати Америки, які мають визнати Росію державою-спонсором тероризму, тому що кілька законодавчих ініціатив є в Конгресі, але оскільки в них зараз проміжні вибори в листопаді, тому я думаю, що це питання треба буде піднімати далі уже після виборів, знову відправляти наш жіночий дипломатичний батальйон, експертів і пояснювати, чому це надзвичайно важливо.
А є шанси, що, що буде таке визнання? Тому що резолюцій багато, але Держдеп все ще ніякого рішення не ухвалив стосовно визнання Росії спонсоркою тероризму.
Ну, ви знаєте, вода камінь точить. Коли нам розказували, що хаймарси в березні Україна ніколи не отримає, Ми отримали «Хаймарси» і зараз говоримо про «Атакамси», ось ми говоримо про еф шістнадцять винищувачі, з Німеччиною про танки «Леопарди». Тому я вважаю, стукайте і вам відчинять, просіть і буде вам дано. Тому тут дуже важливо е, зараз е, для України е, чітко запропонувати механізми, як це має робити. І те, що в нас є певні зусилля з конфіскації російського майна всередині нашої держави, їх треба теж, як то кажуть, більш потужно демонструвати і тоді мати більше аргументації для американців, чому вони мають це зробити, тому що це триста мільярдів доларів грошей Центробанку, зважаючи на ті втрати, і особливо холодомор, знищення критичної інфраструктури. Нам треба говорити про негайність конфіскації частини активів для того, щоб Україна не набирала зараз кредити в борг, а для того, щоб ми могли компенсувати збитки під час війни і стабілізовувати ситуацію, крім того, що ми вимагаємо більше систем протиповітряної оборони, більше винищувачів, ось, і більше е, можливостей демілітаризувати Чорне море.
А є якісь, ну, типу, вони нам пояснюють, чому це відбувається так повільно, чому ці законодавчі зміни не ухвалюються, чому е, ці механізми конфіскації, е, це ж гроші не там якихось приватних компаній, це гроші Центробанку. Чому так повільно?
Вони пояснюють, тому що е, різна є аргументація. От е, одна з причин були сподівання, що е, коли прийдеться сідати за стіл перемовин з Росією, то треба рішення Конгресу е, і доказова база, що Росія вже не держава. Але я сподіваюся, що вже зараз немає жодних якби, е, ілюзій з тим, що тільки повна військова поразка Росії і тільки після е, трибуналу і сплати репарацій, і тому зараз потрібно конфісковувати майно. І я думаю, що е, якщо в Держдепу немає політичної волі, то вже з після виборів ми продовжимо нашу адвокацію з Конгресом.
А стосовно Тайваню, ви кажете, що там зараз перебуває, перебуваєте. Як в Тайвані сприйняли оцю от коронацію? Ну, це фактична коронація Сі Цзіньпіна, і знаючи, що ну, їх непрості стосунки, ми вдячні, звісно, Тайваню за ту допомогу, яку вони надають Україні, але чи не зменшиться вона і як, як вони оцінюють цю от ситуацію з ка ен ер?
Ну, ви знаєте, сьогодні міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву оголосив про перше збільшення.
А от і зв'язок. А спробуємо зараз зв'язатися ще раз з Ганною Гопко. А, вона зараз перебуває в Тайвані, голова правління мережі АНТС. А, там а, форум вже кілька днів і є представлена українська делегація. А, ну і ви пам'ятаєте, що Тайвань – це відданий друг України. Вони і гуманітарною допомогою нам допомагають, вони фінансують відновлення українських міст. Вони з першого дня називали війну війною.
Вони запроваджили запровадили також і санкції проти Російської Федерації. Ці санкції стосуються, зокрема, і мікрочіпів, і комп'ютерних технологій, здається. Зараз Ганна уточнить, Ганна до нас повернулася. Ганю, і ми почули, що була, був виступ міністра тайванського, далі зв'язок зник.
Насправді, міністр закордонних справ Джозеф Ву оголосив про збільшення фінансової допомоги. Це п'ятдесят сім мільйонів доларів додатково для громад в Україні. Також про обмін студентів і навчання. Ви ж знаєте, коли президент США Байден сказав, що вони готові захищати Тайвань, то ми розуміємо, наскільки стратегічно Тайвань володіє високими технологіями. Це напівпровідники, у них є свої системи протиповітряної оборони, дуже круті і ракети, і взагалі Тайвань. Я б дуже хотіла, щоб наше Міністерство закордонних справ і наша влада, яка завжди була така китайоорієнтована, шукала в майбутньому тих партнерів, які є і ціннісно наші, і економічно можуть посилити Україну, і мають ті інновації, і ті е, технології, які потрібні нам, а, щоб виграти війну, і на перспективу ставати лідером із не тільки там виробництва зброї, чутливих технологій, освіти, ай ті, але е, так само відбудови наших міст. Тайвань вже допоміг е, Харкові, Бучі, Києву. І сьогодні ми зустрічалися з українцями, які тут зібрали шістсот тонн допомоги, двадцять сім тонн меди-, медикаментів. Е, Тайвань впровадив санкції проти російських компаній для того, щоб вони не отримували доступу до е, чіпів і так далі. І ви прекрасно розумієте, що перемога України є стратегічно важливою для того, щоб Китай, який має амбіції світового домінування, і тут не тільки йдеться про їхні там е, атаки на Тайвань чи е, Південно-Китайське море. Ось е, насправді дуже важлива перемога України для всього світу, для захисту демократії. В Тайвані це розуміють. Є величезна підтримка. Ми мали зустрічі в різних міністерствах з парламентарями. Уявіть собі, що в них в парламенті сто тринадцять депутатів, з яких сорок – це члени міжфракційної групи дружби Україна-Тайвань. І вони всі збирають допомогу, їхні діти беруть участь в різних акціях. Тобто вони постійно задіяні для того, щоб допомогти Україні швидко виграти війну. І е, не тільки з таких інтересів, що наша перемога – це їхня перемога і їхні гарантії, що Китай зробить для себе певні висновки і не буде діяти так, е, як це як вчинила Росія проти України.
Але були там ще десь всередині повномасштабної, я там маю на увазі якийсь другий, третій місяць, коли почали говорити, що вірити чи ні, але Україна своєю боротьбою врятувала Тайвань. Ну, тому що Китай подивився, що можуть бути наслідки, і трошки пригальмував.
Вони це говорять, і ви не уявляєте, наскільки тут суспільство вдячне, що вони скрізь, українці тут герої. Українські збройні сили тут найкрутіші Зе Се У в світі. І вони з таким захопленням на всіх відзначають. Тут же ж зараз проходить глобальний Movement for Democracy, глобальний рух за демократію, представники сімдесяти країн. Із Африки, де є диктаторські авторитарні режими, з Латинської Америки. Ось, але всі те, вся тематика крутиться довкола України. І виступала президентка Тайваню, спікер тайванського парламенту, міністр закордонних справ. Тобто Тайвань за духом, вони такі ж, як ми. Вони за свободу, за гідність, за демократію. Вони не дозволяють, щоб ними диктатори керували. Так само, як ми викинули режим Януковича, Януковича з України. Так само і вони дуже гідно борються і намагаються зробити все, щоб підготуватися до можливих атак. І це питання і безпеки, зброї. Вони розуміють, що ймовірність загрози нападу з Китаю дуже висока. Їм цікавий наш досвід територіальної оборони, їм цікавий наш досвід протидії дезінформації. Їм так само цікаво, як ми надаємо тактичну медичну допомогу. Ось, і я дуже сподіваюся, що приїде в Україну група експертів з різних сфер, від національної безпеки, економічний розвиток, місцеве самоврядування, освіта. Я б дуже хотіла, щоб, зокрема, у них легендарний міністр Digital Affairs, я хотіла, щоб наш український міністр теж з ним співпрацювали, тому що вони найкрутіші в digital інструментах. Розумієте, це, це бути в клубі крутих, прогресивних е, держав, які володіють найкрутішими технологіями, які не просто там тішаться, що в них пів, майже півтора мільярди рабів в диктаторському режимі, які знущаються над уйгурами, як Китай це робить. Китай жодної допомоги Україні не надав з початку повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо порівняти допомогу Китаю і Тайваню сорок чотири мільйони доларів, і як Тайвань допомагає Україні через Чехію, Литву, Польщу, Словаччину, хоча Тайвань може це робити напряму. І тому я дуже сподіваюся, що ми, які ціннісно вимагаємо визнати геноцид, і ми є моральними авторитетами в світі, будемо партнеритися із тими, хто такий же самий, як ми, в клубі справді цінностей, гідності і переможців.
Дякую дуже, Ганно. Ганна Гопко, голова правління мережі АНТС, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання, зараз в Тайвані, і говорили про ту допомогу, яка, яку ця країна надає нам з вами у нашій боротьбі із російською агресією.